Я, Білей Роман Васильович, піддавшись емоціям та інформаційному впливу російської пропаганди щодо неправомірних дій деяких працівників ТЦК в різних регіонах України, залишив негативний коментар під постом в мережі Facebook з приводу загибелі військовослужбовців під час теракту в місті Миколаїв 15 лютого 2025 року. Після проведеної бесіди працівниками СБУ та Національної поліції зрозумів неприпустимість своєї поведінки та те, що викладена інформація щодо вказаної події на різних ресурсах була викривлена, що вигідно російським спецслужбам, тому, власне, і зробив такий коментар. Не враховуючи ці обставини та на емоціях, не розуміючи наслідків. Прошу вибачення за свої дії перед всіма військовослужбовцями Збройних сил. Не мав злого умислу та не хотів дискредитувати захисників України. Хочу виразити їм велику подяку за їхню роботу та службу. Намагаюсь максимально допомагати армії нашої держави.